Вітаю в етері Першого Подільського. Пропонуємо вам підсумувати 5 грудня разом. Про головне за мить. Держава для ветеранів. Сьогодні у Верховній Раді відбулася доповідь міністерки у справах ветеранів України Наталії Калмикової. Урядовиця розповіла про результати роботи у 2025 році та плани на наступний рік. У пріоритеті Кабміну та міністерства є реінтеграція ветеранів та ветеранок в цивільне життя, зокрема, здобуття освіти, професійна перепідготовка, працевлаштування та економічна незалежність. Також Національним агентством кваліфікації та Федерацією роботодавців України реалізовується ініціатива кваліфікації «Загартовані боєм». Це проєкт, де військові компетенції перекладаються у цивільні професії і вже створено переклад понад тисячі військових професій. За словами міністерки, екосистему працевлаштування підсилює платформа «Кар'єра ветерана», на якій доступні понад 43 тисячі вакансій для ветеранів та ветеранок. Про інші види державної підтримки послухаємо далі.
Разом з Міністерством охорони здоров'я запущено нову модель розширеної первинної медичної допомоги в вигляді постанови про експеримент. 1092 заклади уклали контракти з НСЗУ і понад 30 тисяч послуг первинної медичної допомоги надано. В 2025 році держава забезпечує до 60 тисяч на стоматологічне лікування, на зубопротезування та зуболікування. І загалом кількість наданих стоматологічних послуг за цією програмою перевищує півмільйона. Запроваджено програму адаптації осіб з повною чи частковою втратою зору, а також на наступний рік вже прийняті постанови щодо абілітації ветеранів після медичної реабілітації, щодо довготривалого догляду після бойової травми. Вони почнуть фінансуватися з наступного року. Наразі триває контрактування надавачів цих послуг. Працюємо з партнерами щодо реабілітації за кордоном. Понад 200 ветеранів та ветеранок пройшли лікування за кордоном. Також прийнято постанову, яка запрацює з наступного року, це лікування і корекція патологічних рубців і шрамів. Це дуже важливо для наших захисників, для того, щоб соціалізуватися, знаходити собі роботу. Станом на 25-й рік, сьогодні, в грудні, 2158 фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб працюють в 1318 територіальних громадах. Ті громади, які не мали спроможності найняти фахівця із супроводу, мають меморандуми з сусідніми громадами, а отже ветерани отримують послугу. В закладах охорони здоров'я наразі працює в 305 закладах охорони здоров'я також сьогодні працюють фахівці супроводу, які надають допомогу людині після поранення, тобто в такий момент, коли вона найбільш вразлива, і допомагають вирішити питання документів у зв'язку з військовими частинами, вирішення інших соціальних питань. Уряд України на виконання доручення Президента України представив наприкінці жовтня платформу «Ветеран Про», яка об'єднує сьогодні всі державні Послуги для ветеранів та ветеранок. Розробляємо наразі регіональний компонент, <clears throat> в який будуть додано всі послуги, всі гарантії, які надаються на регіональному рівні. Далі додамо <clears throat> гарантії від громадських організацій.
Щиборівська громада у скорботі. У засвіти провели захисника України, солдата Юрія Казмірука, 1993 року народження. 12 червня 2023 року Юрій був призваний на військову службу. Служив оператором безпілотних літальних апаратів. Завдяки його вправності та зосередженості військові частини отримували критично важливу інформацію. На жаль, 1 грудня 2025 року життя воїна обірвалося у бою у районі населеного пункту Новопавлівка на Дніпропетровщині. У скорботі та навколішках живим коридором вдячності та шани із оборонцем попрощалися в громаді. Товариським, веселим, активним, працелюбним, таким його запам'ятають ті, хто знав. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. Навіки у лавах небесного війська Нетішинська громада попрощалася із старшим солдатом Леонідом Кідуном, позивний «Атом». Старший кулеметник стрілецької роти стрілецького батальйону 18-ї слов'янської бригади Національної гвардії України загинув 27 травня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу Часового Яру на Донеччині. Попри бронювання та проблеми зі здоров'ям, у липні 2024 року воїн ухвалив мужнє рішення – добровільно мобілізувався. Це рішення Леонід тримав у таємниці навіть від найдорожчих – дітей, сестри та рідних, які відгукуються про нього як про люблячого батька, дідуся та брата, працьовиту, відповідальну та добру людину, ініціативного, щирого, комунікабельного чоловіка, який завжди приходив на допомогу. Воїну навіки 46. Вічна слава та пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. На початку грудня є дві календарні дати, які йдуть поруч та тісно пов'язані між собою у реальному житті. 5 грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера, а 6-го – День Збройних сил України. Дві дати, що нагадують, перемога тримається на плечах тих, хто боронить країну, і тих, хто невтомно працює у тилу. Напередодні цих подій голова обласної ради Віолетта Лабазюк зустрілася із військовими та волонтерами Хмельниччини, аби віддати шану людям, які щодня наближають мир.
В українській історії волонтери та військові стоять поруч як на лінії фронту, так і в серцях людей. З початку повномасштабного вторгнення волонтерський рух став однією з ключових опор держави, забезпечуючи наших захисників усім необхідним – від бронежилетів і турнікетів до тепловізорів, дронів і техніки.
Це моя країна.
Це мій дім, це наша земля, це наші люди. Ну і це не зовсім нормально, коли хтось от лізе, от просто лізе на знищення.
Воїни, які сьогодні захищають державу, це не лише про фронт, це про майбутнє кожної української родини. Саме вони щодня ризикують життям, боронячи нашу свободу.
І сьогодні для нас було дуже багато відкрито і нових облич, які допомагають впродовж і організацій громадських, в тому числі і представників закладів вищої освіти, бізнесу свідомого нашого, які допомагають в цей складний час і підтримують як і наші Збройні Сили України, так і, звичайно, ту категорію людей, які цього потребують, в тому числі і численну кількість вимушено переміщених осіб. Щирі слова вдячності, поваги і пошани. Хочу побажати нашим захисникам та захисницям, аби якнайшвидше вони повернулися до рідних домівок та родин цілими неушкодженими.
Особливу увагу приділили волонтерам, які без вихідних працюють задля підтримки армії. Їхня допомога стала невід'ємною частиною обороноздатності, а інколи вирішальним фактором у збереженні життя воїнів.
У нас є помічники, наші батьки, наші мами, які допомагають і пекти, і з організацією кожної ярмарки, тому що це поїздки, це потрібні машини, це потрібен товар, бо є дітки роблять, у нас мами дуже багато роблять також руками. Тобто підтримка наших дітей в батьках. Ось. І в нас дуже ще є проекти такі, як благодійна коляда. Ось зараз ми розпочинаємо благодійну коляду і ми будемо ходити по організаціях.
До заходу долучилися представники Духовної ради. Священнослужителі провели спільну молитву за усіх, хто нині стоїть на захисті України, та за тих, хто вже віддав життя, обороняючи рідну землю. Молитва стала символом єдності та вдячності кожному, хто бореться за мир. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Розкрадання провізії у військовому шпиталі Хмельницького. Поліція затримала трьох зловмисників, які наживалися на харчах для військових. Серед фігурантів завідувач продовольчого складу та тимчасово виконуючий обов'язки начальника їдальні. Вони списували масло, сир, крупи, консервацію та інші продукти як використані, а потім реалізовували їх через місцевих ФОПів. Для перевезення провізії залучали також цивільних водіїв, а збували продукти через невеличкі магазини. У рамках розслідування проведено 14 санкціонованих обшуків, під час яких вилучили 16 тисяч доларів, 115 тисяч гривень та майже 1000 євро, провізію, пакувальний матеріал та інше. Підозрюваним загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Слідчі дії тривають, встановлюються інші причетні до злочину.
На Хмельницькій атомній електростанції побували керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк та народні депутати України. Делегація оглянула об'єкти станції та обговорила актуальний стан ремонтних робіт і стратегічні потреби галузі. Особливу увагу приділили викликам, із якими зіштовхується атомна генерація через постійні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру. Представники профільного комітету підкреслили, що суспільству важливо отримувати чесну і відкриту інформацію про роботу атомної енергетики. Детальніше у матеріалі від наших колег.
Керівник «Енергоатому» Павло Ковтонюк разом із народними депутатами здійснили робочий візит на Хмельницьку АЕС. Під час огляду майданчика обговорили стан ремонтних робіт та ключові питання розвитку української атомної енергетики.
Ми традиційно кожен рік проводимо таку підготовку до максимального навантаження в осінньо-зимовий період. На сьогодні всі наші енергоблоки пройшли планові ремонти, і всі вони готові працювати на повну потужність для того, щоб було і тепло, і світло в домівках наших українців, ну і щоб наші підприємства також могли працювати, ну, в першу чергу, безумовно, на нашу армію, на нашу перемогу.
Очільник компанії наголосив, що видача потужності залежить не лише від роботи енергоблоків, а й від стану повітряних ліній, які систематично пошкоджує ворог. Депутати зазначили, сьогодні потрібно чесно та відкрито говорити із суспільством про виклики галузі.
Тінь не має падати на весь багатотисячний колектив «Енергоатому», які сьогодні працюють для того, аби українці були сьогодні з електричною енергією, були з теплом в своїх домівках. Тому нам потрібно і уряду, і парламенту, і суспільству зрозуміти, що окремі якісь люди, які були дотичні до цих всіх процесів, це не весь «Енергоатом».
У парламенті триває опрацювання законодавчих ініціатив, спрямованих на модернізацію та розвиток ядерної сфери. Парламентарі також підкреслили, атомна енергетика залишається найдешевшою та найбільш екологічнішою генерацією в Україні.
Тариф в 4 гривні 32 копійки, тариф у 2 гривні 16 копійок нічний, тариф по 2 гривні 64 копійки, який уряд надає можливість для мешканців багатоквартирних будинків, які користуються електропаленням. Це все сьогодні за рахунок «Енергоатому» і «Укргідроенерго». По суті, це дві державні компанії, які компенсують цю різницю, тому що ціна на електричну енергію у нас вона сягає і 7, і 8, і 10, і 12 гривень за кіловат електричної енергії.
Керівник Хмельницької АЕС Андрій Козюра підсумував: стабільність атомної енергетики – спільна відповідальність уряду, парламенту та суспільства.
Наша спільна задача дійсно переконати, а переконувати є чим, тому що наразі практично 65 плюс відсотків електричної енергії, яка є в об'єднаній електроенергетичній системі нашої країни, вона генерується саме на атомних енергоблоках.
І це наразі в воєнний час та і в мирний час це був і є, залишається фундаментом існування нашої країни.
Увесь персонал і далі працюватиме, аби українці були зі світлом та теплом у своїх домівках. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Зимові свята – це про родинне тепло, казковий настрій та безпечний простір у кожній оселі. Проте саме у цей період рятувальники фіксують збільшення кількості пожеж, спричинених необережністю. Найчастіше небезпека виникає через несправні гірлянди, залишені без нагляду та перенавантажені подовжувачі. Варто обирати тільки сертифіковані прикраси та завжди вимикати електроприлади перед виходом із дому чи перед сном. Важливо проводити бесіди із дітьми. Вони мають знати, що ігри із вогнем небезпечні.
Підключайте гірлянди до електромережі тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань. Не перевантажуйте електричні розетки. Вимикайте гірлянди перед сном або виходом з дому. Піротехнічні вироби. Під час воєнного стану в Україні заборонено використання піротехнічних виробів, феєрверків, салютів тощо. Безпека дітей. Не дозволяйте дітям гратись з вогнем, сірниками та запальничками. Зберігайте ці предмети поза досяжністю дітей. У разі пожежі знеструмте електрогірлянду і оперативно вжийте всіх необхідних заходів для ліквідації загорання. Накрийте палаючу ялинку щільною тканиною, залийте її водою або скористайтесь вогнегасником. У будь-якому випадку обов'язково телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Веселощі, аніматори та усмішки на обличчях малечі. Таким було свято у Хмельницькій міській дитячій лікарні, приурочене до Дня Святого Миколая. Проте за святковим настроєм стоїть важлива і благородна місія – підтримка медзакладу центром «Біофармаплазма Хмельницький». На заході побували і наші журналісти.
Свято для малечі у Хмельницькій міській лікарні організував Центр донорства плазми у Хмельницькому «Біофарма Плазма». Захід приурочений не тільки до Дню Святого Миколая, а й до підсумків донорської активності протягом року, адже медзаклад отримує грошовий сертифікат.
Протягом року завдяки нашим донорам нам вдалося зібрати 270 тисяч гривень, які ми сьогодні плануємо передати міській дитячій лікарні, і зорганізували таке свято і разом провести для діток невеличку розважальну програму з аніматорами, вручити подаруночки, привітати з нагоди Дня Святого Миколая.
Саме завдяки регулярним донаціям працівників медзакладу та містян вдалося зібрати таку суму. Один із таких донорів – Ігор, який за півтора року здійснив 48 внесків плазми. Кошти будуть спрямовані на потреби маленьких пацієнтів.
Дуже багато наших колег, наших містян здають біофарма плазму.
кров, і завдяки цьому накопичилась певна сума, яку безпосередньо Біофарма передає у вигляді сертифікату. Ми прямуємо спрямовувати тільки на користь дітей. Можливо, це буде придбання якогось або інструментарія, або устаткування.
Усі діти та батьки, які були присутні, залишилися у захваті від атмосфери та розваг. Малеча з радістю гралася, сміялася та розповідала віршики Миколаю. Батьки ж зазначили, що такі заходи дуже важливі, адже дарують яскравий настрій та емоції.
На мою думку, це важливо раді таких дітей усмішок. Ну, це чарівно просто. І ми самі не очікували, бо ми чекали, що ми підемо в садочок, у нас буде свій Миколай, але нас тут сьогодні запросили. Це дуже, ну, для мене це да, важливо. Діти, вони чекають всяких таких свят: Миколая, Різдво, Новий рік. То, що в нас війна в країні, але дітям треба трошки все одно щось десь таке подібне робити.
5. Да. Миколай.
Я вважаю, що для діток зараз в теперішній ситуації дуже-дуже важливо. Це от навіть сьогоднішнє свято для них, подивіться, які вони щасливі, подарунками дуже задоволені, дуже. Мої діти, і Веронічка, і Аніта, і ті дітки, які там ще присутні в залі, дуже в захваті від цього свята.
Миколаю наш друже святий, ти приходиш у дім золотий, попроси у Господа сили, щоб ми щиро правдиво жили.
Тобі сподобалося свято сьогодні?
Так.
Свято виявилося справжнім чудом як для дітей, подарувавши подарунки, усмішки та радості, так і для лікарні, адже такий внесок дуже важливий та цінний. Анна Паюк, Перший Подільський.
Через безпрецедентні атаки на енергетичну інфраструктуру українці знову активно шукають альтернативні джерела живлення. Генератори, павербанки, зарядні станції та сонячні панелі. Усе це допомагає пережити вимкнення світла та зберегти звичний ритм життя. Але разом із популярністю таких пристроїв зростає і потреба у суворому дотриманні правил безпеки. Про що варто пам'ятати? Дивіться далі.
Серед українців найпопулярнішим джерелом живлення залишається бензиновий чи дизельний генератор. Він здатний живити цілі будинки, але потребує грамотної експлуатації. Генератор обов'язково має працювати тільки на вулиці, подалі від житлових приміщень і відкритих вікон. Це допоможе уникнути отруєння чадним газом. Важлива і правильна заправка.
Навіть кілька крапель пального на гарячому металі можуть спричинити займання.
Використовуйте воронки або каністри з носиком, щоб уникнути проливу. Пальне зберігайте в герметичній тарі подалі від джерел тепла, відкритого вогню чи нагрівальних приладів. Не підключайте генератор напряму до домашньої електромережі. Підключення виконуйте лише через сертифіковані розподільчі щити або перехідники, які встановлює електрик. Саморобні схеми – це ризик ураження струмом, короткого замикання чи пожежі. Газові моделі працюють тихіше та економніше, але мають свої особливі правила безпеки.
Серед більш сучасних альтернатив – зарядні станції та портативні електростанції на кшталт «Екофло». Вони безшумні, не виділяють шкідливих газів і можуть забезпечити роботу освітлення, роутера, ноутбуків чи медичного обладнання. Працюють як від мережі, так і від сонячних панелей, тому часто стають рятувальною валізою для родин і малого бізнеса.
Сучасні зарядні станції – це зручне рішення для дому, але потребують відповідального використання. Розміщуйте на рівній твердій поверхні з вільним доступом повітря. Не перевантажуйте. Перевіряйте споживання потужності приладів перед підключенням. Заряджайте лише від джерел, рекомендованих виробником. Не ставте під дощ, сніг або на мороз, якщо корпус не має захисту. Не залишайте без нагляду, коли підключено кілька потужних пристроїв.
Не менш затребувані й павербанки, особливо великої ємності. Вони забезпечують зв'язок, коли інші джерела живлення недоступні. Але експерти наголошують, павербанки не можна накривати тканинами під час зарядження, ставити біля джерел тепла чи залишати на ніч.
Уникайте дешевих безіменних пристроїв. Заряджайте тільки оригінальним кабелем і адаптером. Не залишайте павербанк на зарядці без нагляду, особливо вночі. Не накривайте його тканиною чи одягом, це спричиняє перегрів. Не використовуйте під час заряджання. Якщо корпус має вздуття, тріщини чи запах гару, припиніть користування негайно.
Рятувальники наголошують, незалежно від того, яким джерелом енергії користуєтеся – генератором, екофло чи павербанком, головне дотримуватися інструкцій і не економити на безпеці. Фахівці радять купувати таку техніку лише у перевірених магазинах, де гарантують сертифікацію, якість збірки та можливості сервісного обслуговування. Адже саме надійне обладнання і відповідальне використання допомагає не лише пережити відключення, а й зберегти здоров'я та майно. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Завтра, 6 грудня, День Святого Миколая. Щороку зранку дітлахи заглядають під подушку у надії знайти там щось приємне – солодощі чи маленький сюрприз. Проте святкова атмосфера тішить не лише малечу. Дорослі теж очікують уваги від Миколая. Тож напередодні свята наша команда поцікавилася у хмельничан, чи, на їхню думку, завітає Миколай цьогоріч до них.
До вас, можливо, прийде Миколайчик, або ви комусь подарунки на Миколая подаруєте?
Ну, звичайно, в мене внуки є, і правнук уже народився. То щось недороге, бо ми не можемо, а щось подаруємо. Звичайно, буде. А як же?
Думаю, так. Я стараюся дуже сильно, тому Я дуже сильно на це надіюся і стараюся. І буду дарувати подарунки моїм друзям також.
Не знаю. <laughs> Скоріше за все, що ні.
А чому?
Не знаю, бо діткам зараз більше приходить. Я вже доросла, то Миколайчик до мене навряд чи прийде.
А ви щось будете дарувати?
Звичайно. Солодощі зазвичай.
Діткам?
Да?
Так, до мене цього року прийде Миколайчик, це моє найулюбленіше свято. Я його люблю з дитинства. І сьогодні навіть проводила дітям майстер-клас до цього дня.
Ні.
А ви, можливо, комусь будете подарунки дарувати?
Ну, обично ми їздимо до сина в Київ, там є внуки, то ми там їм веземо подарунки. А в цьому році ми не їдемо туди, але ми пізніше їм подаримо. Хоч то вже буде не так, але все рівно будуть подарунки.
Це були головні події 5 грудня. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Тож долучайтеся, аби бути в курсі найважливішого. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.